Забезпечення санітарних норм в приміщеннях. Це саме головне. За рахунок санітарної норми передбачається відносну вологість в діапазоні сорок шістдесят і вуглекислий газ до вісімсот промілей на кубометр. Тобто ці норми треба враховувати і проєктувати систему вентиляції, і рахування, ну, підтримання цих норм. Ну, тобто і температура, само собою, це частково зв'язано з вентиляцією. Тобто забезпечення санітарних норм – це основна задача системи вентиляції. Облаштування там фільтрів, зволожувачів, ну це ж теж є санітарні норми, рекуператорів, це все там додаткові, це енергетичні питання, які дозволяють знижити, понизити витратну частину, да, на експлуатацію. Тому що вентиляція – це дорого, люди не розуміють, що таке вентиляція. Зараз будинки настільки втеплені якісно, і тепловтрати будинку можуть бути там п'ять кіловат, а на систему вентиляції, на підігрів повітря треба десять. Тобто в два рази більше. За рахунок використання рекуператору цю цифру можна знизити там до трьох кіловат. Теж ми кажемо про температуру мінус двадцять на вулиці, тобто, щоб було розуміння в критичній саме точці. Саме в них розрахунок іде. Тобто це весома така цифра. І тому і використовуються ці рекуператори, щоб знизити, тому що ввід ограничений, є ще електроплитки, електричне обладнання інше, яке теж треба використовувати. А для підігріву, догріву системи вентиляції використовується електрокалорифер. Ну, вода недоцільна, замерзає. Тому о, електро. І тут питання, коли в тебе ввід і там десять кіловат, і тут ще вентиляція надпотужна там з калорифером десять кіловат, і що пічка, бойлер, і, і все просто не тягне. І коли бюджет там треба посилювати ввід, а не завжди це можливо. Тому і використовуються рекуператори. І за, якщо ти ці всі фактори врахуєш, ти зрозумієш, що дешевше купити вентиляцію з рекуператором, ніж переробляти ввід і стабілізатори. Це все тягне за собою. Це дуже велика сума, тому коректно треба рахувати. Рахувати все під ключ, а не частинками. Тому якщо правильно подавати інформацію замовнику, то вони, ну, приймають правильне рішення. Якщо і подаєш кусочками, то це плутає людей, вони не, не до кінця розуміють, на що, для чого. Тобто і природня вентиляція теж має на, за рахунок акумуляції тепло, але незручна, не, не, не дуже комфортно. Холодно, ну, в критичних точках, холодно, шумно, вітер, пил, дивлячись, де ви розташовані, але це централізована система це все вирішує. Ідеально тихо, фільтр ідеальний, вугільний фільтр прибирає запахи, ну, тобто, і централізована ця система зволоження дозволяє і по зволоженню теж вирішити питання.